Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Господи, не картай мене у гніві Твоєму, і не карай мене в ярості Твоїй. Бо стріли Твої застрягли в мені, і рука Твоя тяжіє наді мною. Немає здорового місця на тілі моєму від гніву Твого, нема спокою в кістках моїх від гріха мого. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, як тяжкий тягар пригнітили мене. Смердять і гниють рани мої, через нерозумність мою. Я зігнувся і зовсім похилився, цілий день у печалі ходжу. Бо стегна мої переповнені жаром, і немає здорового місця на тілі моєму. Я знеміг і надзвичайно зламаний, ридаю від стогону серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не скрите. Серце моє б'ється сильно, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже немає в мене. Друзі мої і приятелі уникають рани моєї, і родичі мої стоять здалека. А ті, що шукають душі моєї, ставлять тенета, а ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж, мов глухий, не чую, і як німий, що не відкриває уст своїх. І став я, як людина, що не чує, і не має у вустах своїх відповіді. Бо на тебе, Господи, я уповаю, ти вислухаєш, а, Господи, Боже мій. Бо я сказав, нехай не потішаться вони наді мною, коли спіткнуся, нехай не звеличуються наді мною. Бо я готовий до падіння, і скорбота моя завжди переді мною. Беззаконня моє я сповіщаю, і журюся через гріх мій. А вороги мої живуть і міцніють, і багато тих, хто безпідставно ненавидять мене. І ті, що відплачують злом за добро, стають супротивниками мені, бо я доброго шукав. Не залишай мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши на допомогу мені, Господи, Спасителю мій. Цей псалом є глибоким криком душі, яка зіштовхується з власним гріхом, наслідками провини та відчуттям Божої руки, що тяжіє у вигляді докору совісті і внутрішнього болю. Людина тут не лише просить про прощення, а й оголює свій стан перед Богом у всій правді. У цьому проявляється сила біблійної молитви, вона не прикрашає реальність, а виносить усе на світло. Коли людина почувається винною, вона часто намагається приховати це, але приховане лише поглиблює рану. Автор псалма показує, що визнавати свої поразки і гріхи – це початок шляху до зцілення.
Відчуття Божого гніву тут описано образами стріл, що влучили в тіло, і руки, що тяжіє зверху. Це символ внутрішнього осуду, який приходить через совість. Совість у біблійній перспективі – це голос Бога в людині, який не дозволяє гріху залишатися непоміченим. Коли автор каже, що немає здорового місця на тілі від гріха, він має на увазі не лише фізичний біль, а й психосоматичний тягар, що виникає від провини. У кожній епосі люди знають це відчуття – гріх руйнує гармонію тіла і душі. Образи ран, що гниють і смердять, вказують на прогресивний характер зла. Те, що не лікується, поглиблюється. Гріх, який людина намагається замовчати, стає дедалі тяжчим. Він тягне донизу, як тягар на плечах. Це не лише духовна істина, а й життєва реальність, навіть у побуті провина, яку не визнають, веде до розпаду стосунків, втрати миру та внутрішнього виснаження. Псалом показує ізоляцію страждальця. Друзі та рідні уникають його, залишаючи на самоті. Це глибоко знайомий досвід кожному, хто переживав кризу або хворобу, інші часто віддаляються, бо бояться наблизитися до чужого болю. Самотність лише посилює муку. Однак у цій самотності автор звертає погляд до Бога. Тут розкривається центральна істина: навіть якщо всі залишають, Господь залишається. Опис ворогів, які радіють падінню, додає драматизму. Людина відчуває себе уразливою не лише через власні гріхи, а й через тих, хто використовує її слабкість проти неї. Це стосується не лише зовнішніх ворогів, а й духовних сил, що намагаються використати провину як інструмент для знищення. Проте автор підкреслює, його надія не в людях, а в Бозі. Саме до нього спрямоване прохання. Ключовим моментом стає визнання гріха. Автор прямо каже, що він визнає беззаконня і сумує через свій гріх. Тут проявляється біблійна формула прощення: прощення завжди пов'язане з визнанням. Там, де є щирість і покаяння, там діє милість Божа. Це єдина дорога до справжнього оновлення. Людина, яка визнає свої помилки, стає здатною прийняти прощення і рухатися далі. У завершальних рядках молитва страждальця набуває іншого тону. Це не лише констатація болю, а прохання «Не залишай мене, Господи, поспішай на допомогу». Цей перехід від опису муки до вираження довіри є знаком віри, яка тримається навіть тоді, коли зовнішні обставини не змінюються. Людина у відчаї все ж звертає очі вгору. Це і є справжня сила псалма. Він показує, що навіть у найбільшій провині можна звернутися до Бога, і саме це звернення є початком визволення.
У християнському світлі цей псалом перегукується з Голгофою. Ісус узяв на себе не лише страждання, а й тягар гріхів людства. Його молитва в Гетсиманії та його страждання на хресті відображають глибину цієї псалмової молитви. Тому для віруючого цей псалом не просто особиста історія Давида, а відображення того, що Христос пережив заради спасіння. Через нього ми маємо остаточне прощення і звільнення. У сучасному житті цей псалом актуальний як ніколи. Багато людей несуть у серці тягар провини, який проявляється у вигляді депресій, внутрішніх криз, відчуження. Світ пропонує швидкі рішення, втечу в розваги, забуття, але це не зцілює корінь проблеми. Лише визнання перед Богом і прийняття Його милості дає справжню свободу. Цей псалом стає своєрідною терапією душі, яка навчає не тікати від болю, а приносити його до Бога. У кінці залишається заклик: рани і провина не є кінцем. У Бога завжди є шлях прощення. Молитва страждальця стає джерелом надії для кожного, хто сьогодні переживає схожі почуття. Вона показує, що Бог не віддаляється від зраненої душі, а навпаки приходить ближче. І ця істина відкриває двері для нового життя, де навіть найбільший тягар може бути знятий. Псалом тридцять восьмий – це молитва, яка вчить чесності перед Богом. Він нагадує, що гріхи і провини не можна приховати, бо вони знищують людину зсередини. Проте він також показує, що Бог завжди чує і готовий простягнути руку. Цей псалом є мостом від відчаю до надії, від болю до зцілення, від провини до прощення. Він залишається актуальним у всі часи, бо у кожному серці є досвід провини й потреба у прощенні. І цей псалом відкриває шлях визнавати, каятися, довіряти і знаходити в Бозі Спасителя.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.